Мої вітання. Давайте подивимось, що вам потрібно зрозуміти про людину, про яку ви думаєте або згадуєте. Спочатку, в яких ви енергіях знаходитеся, для того, щоб ви розуміли, і я розуміла, з ким я зараз спілкуюся. Жінка гарна, імператриця, родюча. Імператриця – це взагалі жінка, ну, як сказати, я можу дуже багато описувати цю жінку. Ця жінка, вона надзвичайна, вона красива. Вона може бути мати, тому що вона родюча. За все, що б ви не взялися, все у вас розквітає. Ви маєте знання, ви созидательні, ви знаєте свою цінність, ви знаєте, до чого ви, ну, ви, знаєте, хочеться сказати, так хочеться швидко сказати і не виходить. До вас просто так, без поваги підходити не можна. Імператриця – жінка, яка сама насамперед себе поважає. Вона не дозволить неповагу і якогось поверхневого ставлення до себе. Вона сама гідна і хоче з гідністю відноситись до свого партнерства. Це жінка, мати може бути, дружина, я ще раз повторюсь. Це жінка, яка полюбляє красу. До речі, імператриці можуть займатися, можуть мати бізнес, пов'язаний з красою. Це теж одежа, тобто все, що можна, дуже красиво. Імператриця красива жінка, імператриця гідна жінка. Ну, чотири стихії жінки тут. Яка ви людина? Просто супер.
Самодостатньо. Ви, не дивлячись на те, що ви навіть можете бути одинокою, ну, тобто я не бачу зараз тут партнерство, так, тут дев'ятка пентаклів, це про самодостатність і про те, що ви чогось вже здобули, тобто у вас є, в принципі, те, що вам потрібно. Але, незважаючи на це, ви гідна і ви гарна, ви та, яка не буде промінюватись на таке, знаєте, на непотребство, хочеться сказати. Двійка жезлів. Але тут, подивіться на цей малюнок, двійка жезлів, тут трошечки інше. Тут ми побачимо взагалі парність, і тут люди хочуть щось зміцнити. Розумієте? У них може не так уж і получатися, тому що це двічка жезлів, але це ми хочемо щось зміцнити, щось залишити. І ви можете бути в такому стані, коли ви щось хочете або, так би мовити, склеїти з гідним вас імператором. Я продивляюся людину, яка перебуває в стосунках. Між вами є відстань. Але людина, двійка жезлів вийшла біля імператора, хоче з вами щось міцнити або скріпити. Ну, тому що таку жінку, імператриця і дев'ятка пентаклів, ну, неможливо залишити. Тому що такої жінки, ну, просто, ну, піди знайди, такої другої не буде. Це так вважається, що там десь, можливо, така є. Ну, вони є, але не всі імператриці. Саме для цієї людини я маю на увазі. Ви одружені. Імператор, імператриця, ви один одному гідні. Тут не блазень, тут не паж, тут не лицар і навіть не король. Ви можете бути в шлюбі. Ви один одному підходите. От прям підходите. В одних енергіях. Це про партнерство. Це коли ви один одного доповнюєте. І мені дуже класно, мені дуже приємно бачити цю пару, насправді. Я хотіла продивитися стосовно того, про кого ви постійно думаєте, згадуєте, тут людина вийшла.
Сама вийшла. Ви або імператор, який дивиться на імператрицю, або ви імператриця, яка дивиться, думає постійно про імператора, з яким є якісь аспекти, але людина хоче з вами щось міцнити, відновити з вами разом. Двічка пентаклів, жезлів, бачите, вони щось там, тут в Таро колесо року двійка жезлів, вона інша трошечки, тому тут може бути. Тут на дні королева жезлів. Також можу сказати, що ми можемо з'ясувати, хто ця особа, але я припускаю, що людина, про яку ви думаєте постійно, вона для вас є ще таким вогняним притяжінням. Ну, давайте, до речі, поки є хто ця королева жезлів саме до вас. Це ви чи інша людина, яка є в полі? Це, напевно, ви, якщо, я поясню, якщо у вас тут зруйновані відносини, то це ви. Якщо це інша жінка, то з нею зруйновані відносини. Тут немає відносин. Тут просто іде притяжіння, тобто ваш партнер або партнерка бачить у вас ще пристрасть. Розумієте? І не хоче по четвірки пентаклів втрачати. Людина жадібна на емоції, на гроші, на дії, на відкриття почуттів, так? Але людина ревнива, людина, яка не згідна з тим, що між вами все закінчилось, наприклад. У вас у кожного різні ситуації, тому я по-різному трактую. Тобто людина, чоловік чи жінка не згодні з тим, що у вас відбудеться закінчення. Так, є криза. Щось зруйнувалось. Можливо, навіть тому, що була тут інша людина. Це ми можемо припустити, тут немає натяків, але це може бути. А може бути, що просто є притяжіння по жезловій королеви, що вас бачать як об'єкт, так би мовити, суб'єкт пристрасті, притяжіння сексуальної потягу, розумієте? І вас не хочуть таку або такого залишати. Ну, Ви кармічна пара, правосуддя. І також це можу сказати, це для вас обох є урок. Урок, чи пройдете ви разом цей криз і відбудуєте ваші відносини, чи поновите їх по-новому. Тобто вам потрібно зрозуміти, якщо вже прийшла вежа, вам потрібно передивитися ваші відносини, і якщо їх зміцнювати, то почати взагалі по-іншому, не так, як було. Старі установи і як ви створювали, будували ваші відносини, вони не працюють.